Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про один унікальний продукт, який може значно покращити ваше здоров'я. Це псиліум. Давайте вивчимо, що це за рослина і чому вона стала такою популярною в харчових додатках. І почнемо ми з того, що ознайомимось, що ж таке псиліум. Псиліум – це лушпиння індійського подорожника і вражає вміст його клітковини. Це 86 грам на 100 грам продукту. Це зробило його не тільки популярним, але й дуже корисним для нашого здоров'я. Псиліум – це справжній союзник для шлунково-кишкового тракту. Він полегшує травні процеси та поліпшує перистальтику, сприяючи здоров'ю кишечника. Клітковина псиліуму має широкий спектр застосування. Його рекомендують при діареї, закрепі, дивертикульозі, синдромі подразненого кишківника, цукровому діабеті, серцево-судинних захворюваннях, підвищеному холестерині та інших проблемах. Не менш вражаюче, що псиліум ефективний і для тих, хто хоче зберегти нормальну вагу. Він корисний і при проблемах з переїданнями, і для схуднення. Псиліум виконує роль ентеросорбента, допомагаючи виводити з організму токсини та забруднення. Тепер давайте розглянемо, як правильно вживати псиліум, щоб отримати максимальну користь. Ось наші поради. Дозування. Для дітей від 6 до 12 років 1 чайна ложка тричі на день. Для дорослих та дітей від 12 років 1 столова ложка від 1 до 3 разів на день. Розчинення. Почніть з невеликого дозування, наприклад, 1 чайна ложка, і поступово збільшуйте його. Змішайте псиліум з водою, соком або іншою рідиною. Ретельно перемішайте і відразу випийте. Вживання рідини. Важливо випити не менше 1,5 літра води на день, щоб забезпечити ефективне розчинення клітковини. Час прийому. Краще вживати псиліум за 30 хвилин до їжі або 2 години після неї. Після вживання псиліуму важливо пити достатню кількість води, адже цей продукт забирає багато води з кишечника. Якщо ви вживаєте псиліум вперше, то починайте з невеликої дози і поступово збільшуйте її. Отже, псиліум – це не просто клітковина, це суперфуд, який може покращити ваше здоров'я в найрізноманітніших аспектах. Тому, перш ніж додавати псиліум в свій раціон, проконсультуйтесь з фахівцем. Дякуємо за перегляд. Якщо у вас є питання чи досвід використання псиліуму, діліться ними у коментарях. Обов'язково підписуйтесь на наш канал для перегляду цікавих та корисних відео.